А як відрізнити ці слова? Thirteen, thirty. Вони ж майже однакові, там не на кінці все. Треба казати так, thirteen. Чи як? Та ні. Слова другого десятку в англійській мові мають закінчення teen. Воно довженьке і наголошене, тому ми вимовляємо так. Thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, ну і так далі. А ось десятки мають коротеньке закінчення T. Воно не наголошене, тому наголос на перший склад. Зрозумів? Наприклад, thirty, forty, fifty, sixty, ну і так далі. Ну що, перевіримо? Seventy, fifteen, sixty, nineteen. Супер! Ну а тепер я кажу цифру, а ти пишеш її у коментах. Sixteen, ninety.